Короткий огляд на RGB LED стрічку в інтернет-магазині Radio rynok. У нас вона йде в моделі 2835 в чотирьох варіаціях 5, 10, 15 та 20 метрів. Модель йде з Wi-Fi та Bluetooth для під'єднання до телефону. Ось в такій коробці воно буде до вас приходити. В комплекті пульт одразу з батарейкою, щоб він почав працювати, потрібно дістати заглушку. Та сам барабан з LED-стрічкою. LED-стрічка одразу йде з наклейкою, тобто знімаєте наклейку і можна клеїти на стіну чи куди ви там собі запланували. На виході у нас іде чіп для під'єднання і керування з пульта або з телефону. Щоб скачати додаток на телефон, на чіпі наклеєно QR-код. QR-код веде вас в App Store або Play Market, де ви можете скачати потрібний додаток. Вихід у нас USB 2.0, звичайний на 2 А, тобто або блочок, або повербанк. Під'єднуємо. Ось, бачимо, працює все. Світиться досить яскраво для створення атмосфери те, що потрібно. Показую керування. Ось перемикання. Зелений, блакитний, червоний. Різні там варіації стробоскоп, наприклад, і тому подібне. Показую під'єднання до додатку. Додаток скачуємо за QR-кодом. Додаток виглядає ось таким чином. Під'єднується досить швидко. Через Bluetooth головне відкрити доступ до додатку для Bluetooth. Так, під'єдналися і показую роботу. Все дуже швидко. Є світло, музика автоматично з Apple Store або сховища вашого на Android. Ось таким чином працює. Все дуже атмосферно, класно. Коли наклеїти на стіну, наприклад, супер. Є можливість налаштувати там запуск по графіку, наприклад, якщо ви хочете, щоб вмикався після якогось часу робота як нічник, наприклад, щоб воно там вночі світилося легенько тільки для підсвітки. Дуже зручно налаштовується, працює.